Внимание студии. Громкие аплодисменты.
Хлопаем, хлопаем, хлопаем! Поддерживаем! Громче, громче, громче! Наши маленькие артисты слышат вас! Давайте зарядим их на самое громкое, яркое, позитивное выступление!
Невимовно красива новорічна казка під назвою «Півфінал «Голосу діти», дивовижні постановки концертних номерів, випробування на мужність для юних учасників та їхніх досвідчених зіркових тренерів. Для декого півфінал «Голосу діти» став фінальним на вокальному шоу. Але навіть тих, за кого не проголосували глядачі чи кого не залишив на проєкті тренер, уже сміливо можна назвати юними зірками. Бо ж у кожного відтепер є свої прихильники, які шикуються у черги за автографами.
Автограф не спрашивают, фотки не спрашивают. Просто говорят: о, Арсен Шавлюк, и тыкают в пальцем.
Арсен Шавлюк уже пожинає перші плоди слави. Щоправда, саме на проєкті «Голос діти» наймолодший учасник з команди Світлани Лободи зрозумів – дається слава нелегко.
Я думал, что там все намного проще. Оказывается, нет. Там надо работать серьезно. Я ж думаю, прослушали на отбирательном туре. Хоп-хоп, через неделю скажут, кто же победил. А нет, тут еще слепые прослушивания по тройкам. Короче, у меня весь график загружен.
Та й свого тренера хлопчик уявляв зовсім по-іншому.
Арсенчик, дружочек мой.
На самом деле она совсем другая. У нее совсем другое лицо. Очень-очень красивое.
Арсен, ты просто монстр. Ай, мамочка.
Она высокая, она худенькая.
По-моему, сейчас Арсен реально нас всех как паровоз тащит.
Дорогая Светлана Лобода, я вам желаю счастья, здоровья, справления с детьми, хорошего Нового года, елку красивую, детей хороших и умных, и учение хорошее. Что еще можно пожелать?
Цей виступ для Арсена став останнім на арені вокального шоу. Утім, зі сцени він зійшов не з порожніми руками, а з новорічним подарунком від його зіркового тренера Світлани Лободи.
Здравствуйте. Ольга Дулумбаджи.
Вообще я не должна была идти на этот кастинг. У нас много не получалось в нашей семье. Была проблема приехать в Киев. И был даже такой вариант, как просто не ехать, потому что очень сложно было. Но все-таки папа настоял на этом, и мы приехали. Чего это стоило, ну, как бы всей моей семье, я думаю, что это того стоило, потому что я сейчас смотрю по телевизору себя, я думаю, о чем еще можно мечтать ребенку?
«Голос діти» кардинально поміняв життя ще однієї підопічної Світлани Лободи. Заради проекту родина Олі Дулумбаджи переїхала жити до столиці, покинувши рідний дім у Донецьку.
В моей школе в Донецке, высшая школа, всем классом они закричали в трубку: «Молодец, поздравляем». Они часто звонят и поддерживают меня, и очень хотят, чтобы я приехала к ним.
Обернись, мне не встать без твоей руки, не услышат биение сердца.
Это, конечно, очень приятно, что когда ты уехала, все равно люди про тебя помнят, каждый раз звонят и каждый раз переживают. Конечно, никто не завидует, потому что они всегда только рады за меня, и всю жизнь они были рады за меня, так как сейчас.
Кожен етап на проєкті «Голос діти», каже дівчина, це нові здобуті знання. І хоча нагоди взяти урок у фінальному етапі проєкту Оля вже не має, зате отримала від свого зіркового тренера шанс навчатись вокальним тонкощам у США.
Я пришла на кастинг как бы одним человеком, и сейчас я совсем другой. Мой репертуар увеличился в несколько раз. И что я хочу сказать, что проект очень изменил меня.
Ти почни, а ми тобі скажемо. Дивись тільки в камеру.
Тяжка ця боротьба, але в той же час приємно.
Цікавий та допитливий Юрій Привика протягом кількох місяців спостерігав за телевізійною кухнею проекту «Голос діти». Хлопець з команди Світлани Лободи вражений тим, як виглядає шоу зсередини.
Мене дуже вразило працівники цього конкурсу, їхнє прагнення зробити конкурс чимось кращий, оздоблення сцени, переробка в ефір. Це все дуже велика праця.
Він у фіналі «Голосу діти». І те, що потрапив туди, зізнається Юрій, це ще одна можливість стати кращим.
Якщо б не було проекту «Голосу діти», я б залишався таким в якійсь степені байдужим.
Як же так, як же так, я
Я навчився бути чуйним до інших, дослухався до порад, і це мені допомогло.
На нашій школі висить табличка. У нас навчається учасник проекту «Голос діти». Наш директор вручав мені при всіх учнях мені сертифікат.
Вікторія Літвінчук на сьогодні знаменитість не лише шкільного масштабу.
Мене ж починають якось впізнавати на вулиці. Якось навіть не сподівалася. Питають, ти участвувала чи не ти? Там я вроді чи менше, чи доросліша, як хто вважає, а в житті, каже, ти зовсім якась інакша.
Malade complètement malade.
Вихованку Світлани Лободи переповнює радість. Віка пройшла до фіналу. Та водночас дівчинка засмучується. Незабаром доведеться прощатися з величезною командою «Голосу діти», адже вокальне шоу добігає кінця.
Проект я буду згадувати, звичайно, з радістю, тому що і одночасно з сумом, тому що він вже закінчиться. Це буде дуже прикро. Мені здається, що навіть коли він закінчиться, то я буду якось скучати за всіма. Я буду розвиватися далі, буду старатися теж приймати в якихось конкурсах участь, щоб не зупинятися на місці.
Повернись и коси, и вот так сделай.
А «Голос країни» я наблюдала постоянно, смотрела по телевизору. Я, когда уже сама здесь побывала, почувствовала эту атмосферу, мне показалось, что да, это намного труднее работать, чем показываться по телевизору. Сколько здесь работает людей, сколько здесь организаторов. Я представляла себе это по-другому по телевизору. Там не было видно человеческой работы. Там, ну, сняли, сняли, ну, хорошо, хорошо. А тут как люди стараются, как люди трудятся, работают.
На меня смотри и рассказывай, чем пахнет Новый год.
За час участі у проєкті Еліна Сосновська не щулась, як сама стала частинкою величезної і дружньої сім'ї «Голосу діти». І навіть свого тренера, відому співачку Світлану Лободу, ця учасниця сприймає як рідну людину.
Счастливых дня.
Я бы пожелала Светлане Лободе на Новый год, чтобы она в этот день была радостная, счастливая, веселая, улыбчивая. Она всегда такая, ну, чтобы этот день какой-то ей показался незабываемый. И мне хочется, чтобы она, например, отдохнула дома. У нее очень много концертов, перелетов. Ну, я так думаю, она же певица. И мне хочется, чтобы она так села спокойно, отдохнула со своей семьей, встретила этот Новый год, и чтобы он у нее запомнился навсегда.
Завдяки співу Еліни цей новий рік Світлані Лободі запам'ятається. Мабуть, саме благословення від примадонни Алли Пугачової на виконання її пісні у півфіналі дало дорогу Еліні у фінал. Під час ефіру сліпих прослуховувань на самісінькому початку вокального шоу Микола Задерей дізнався, що у нього геть погані справи з хімією. Тоді він отримав дуже погану оцінку. Цікаво, які успіхи у хлопця з хімією тепер, наприкінці проекту.
Ну, с химией у меня не знаю как. <laughs> Я сейчас очень много пропускаю уроков, ну, дней из-за съемок. Почти всегда съемки у меня попадают именно в день на химию. Вот, и поэтому пока не могу сказать. Но думаю, в будущем все пойдет намного лучше, потому что все-таки стараюсь, учусь, надо держать уровень.
А от напередодні півфіналу в найстаршого учасника команди Олега Скрипки поцілила ворожа куля.
Мы решили, ну, как-то забавиться, ведь все-таки мы дети еще. И мы пошли на горку покатались. Покатались сильно на горке. Все были веселые, все были красные ужасно, мокрые, все просто взбесились. Потом мы еще и поиграли в снежки. Девочки у нас в команде очень сильные, видно. И зарядили мне так снежкой, что, видите, аж фингал под глазом. Но ничего, я думаю, до свадьбы заживет. <laughs>
Артистов поющих очень много, а харизматичных артистов со стержнем единицы. Мы с Олегом это знаем не понаслышке. Этот мальчишка умеет все. Он умеет петь, он умеет зажигать публику, он умеет танцевать, и он настоящий сердцеед. Поэтому, я думаю, любая девчонка этой страны уже понимает, что еще пару годков и придется держаться этого мальчика стороной, потому что иначе ее сердце будет разбито. Спасибо.
Иначе кукарелла полная.
Як справжній джентльмен Микола не видав у прямому ефірі імені тієї, котра стала причиною його синця. І навіть новину про те, що залишає «Голос діти», сприйняв мужньо.
Ну, конечно, в школе допрашивают, вот увидели меня, начали в школе поздравлять, подходить. Молодец, умничка, вот очень приятно. Как бы никаких в мою сторону там ну, всяких обидных слов нет.
Марія Кондратенко, учасниця команди Олега Скрипки, не знає, які слова вдячності передати проектові «Голос Діти». Адже саме це вокальне шоу вселило в юну виконавицю надію і віру в себе та свої здібності.
Очень приятно, конечно, никогда такого у меня не было еще в жизни, никуда не могла пробиться. Не буду останавливаться, буду тренироваться, буду стремиться еще к большим победам, но я считаю, это и так победа уже.
Попереду в Марії напружена підготовка до фінального етапу вокального шоу, але зараз дівчинка в очікуванні найтеплішого сімейного свята – зустрічі Нового року.
Когда мы празднуем Новый год, мы сидим со всей семьей за столом, смотрим телевизор, всякие новогодние передачи, шоу. И потом уже в 12 часов все поздравляем друг друга. Ну, как правило, я загадываю желание в 12 часов, когда бьют часы.
Прямо в объектив вот сюда. Бэби, говоришь и смотришь прямо в объектив.
Пока мы не скажем «снято».
А от Андрій Бойко знає секрет, що зробити, аби бажання, які загадав у новорічну ніч, не залишилися бажаннями, а таки збулися.
Я знаю, как загадать желание, чтобы оно на Новый год обязательно исполнилось. Вот мама мне сказала, что купит такой китайский фонарик, называется. Его надо поджигать и отпускать в небо. Загадать желание, оно обязательно сбудется. И оно улетит далеко-далеко на небеса, и желание сбудется.
Зірковий тренер Олег Скрипка настільки здружився зі своєю командою, що, схоже, не збирається з нею розлучатися навіть після останнього прямого ефіру «Голос Діти», який відбудеться 6 січня.
Мы с Олегом Скрипкой, вот классно. Вот он сказал, пообещал, что после Нового года, 7 числа, мы будем с ним и со всей нашей командой колядовать здесь. Я очень обрадовался.
І попри те, що Андрій не вийшов у фінал, у нього немає приводів засмучуватись, адже не всім щастить колядувати з самим Олегом Скрипкою.
Благаю, хай
Так меня больше в классе начали уважать, да. Девочки уже подходят, вот поддерживают меня, уже приходят старшеклассники, берут у меня автограф. Все расспрашивают, как там, что там. Даже некоторые попросили у меня автографы взять у тренеров. И раньше не знали еще мои способности, то сейчас я их проявила, и они начали, одноклассники и вообще учителя начали меня за это уважать.
If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz.
Є таке поняття чистота стилю. Я не знаю, як на рахунок Голлівуда, але сьогодні був справжній мюзикл, справжній Бродвей. Це нам...
Дякую.
Це бродвейський високий стиль. Ти в моєму серці вже виграла саме-саме високе місце.
Концертна діяльність Єви Панаріної, підопічної Олега Скрипки, тільки починається. Уже в неділю боротьба за перемогу у фіналі.
Я этот Новый год, получается, встречаю на сцене в прямом эфире. И я думаю, это значит, что целый год я буду выступать. Целый год я буду заниматься своим любимым делом.
Putting on the Ritz. Putting on the Ritz. Putting on the Ritz.
Давайте, раз, два, три.
У нас очень добрая команда. Когда я познакомилась уже с тренером, мне очень понравилось в его команде. Там не то, что как в команде Светланы Лободы и Тины Кароль, ну, у команды Олега Скрипки добрее дети. Я со всеми подружилась. Мне абсолютно все нравятся.
Друзі по команді тримали кулаки за наймолодшу їхню учасницю Аню Ткач. Недаремно кажуть, що в новорічний час стаються неймовірні дива. Одне з Анною вже трапилось, вона у фіналі. Яке ж наступне? Цікаво, що ж Аня знайде завтра під подушкою? Адже не виключено, що нашу розмову з дівчинкою про її мрії підслуховував сам Дід Мороз.
Но я хочу очень ролики. <laughs> Я уже научилась на ролидроме в Киеве, вот здесь вот Кататься на них, и я вот хочу ролики, я очень люблю кататься.
Аня нам за кулисами призналась, что, ну, мальчики со скрипочками это, конечно, очень хорошо, но с рогатками и футбольными мячами это тоже очень и очень неплохо. И остается только диву даваться, откуда у семилетней девочки такой взрослый голос. Я так понимаю, что я не один этому удивлюсь и не могу себе это представить.
Співів у фіналі братам Мандріковим виявилось замало, тож сьогодні вдома вони влаштують своє вокальне шоу.
У нас на телевизоре есть караоке стоит, то мы бываем спеваем на Новый год. Да. Танцуем. Вот так. Ну, мы празднуем свой Новый год. Мы с бабушкой, дедушка, мы с Ваней и мама.
Папа, мама, ну и гости всяких приглашаем.
Мы, бабушка и мама, делают торты всякие, печут много чего вкусного. И мы это едим, разговариваем, смеемся за столом.
Ну да.
Несем позитив.
Чого ж сподіватись від підопічних Тіни Кароль у фіналі «Голосу діти» навіть важко уявити. За час участі в проєкті Андрій та Іван стали справжніми володарями сцени.
У нас поменялось, мы думаем, больше начали тренироваться.
Начали, ну, как-то лучше себя показывать, больше, лучше петь, наверное.
Готовиться больше начались.
Да. Как-то больше показывать, ну, харизму классно так, ходить на сцене, двигаться тоже. Раньше мы так не сильно это умели, а сейчас, думаю, ну, лучше, чем тогда, до этого проекта.
Да.
Два в одному. У Соломії Лук'янець одразу два свята – перемога у півфіналі та зустріч Нового року з найдорожчою їй людиною. Мама нарешті повернулась з-за кордону підтримати доньку на завершальному етапі проекту «Голос діти».
Новый год – это такой праздник, вот считается вот это 31 на 1 число, можно так сказать, как магическим. У нас на Новый год есть такая маленькая как традиция, когда часы бьют 12, на маленькой бумажке написать свое желание, сжечь ее, пепел бросить в бокал с вином и выпить это все до последнего удара часов. И тогда желание обязательно сбудется. У меня таким образом сбывались очень много желаний.
Яке ж саме бажання вона загадає в новорічну ніч? Наразі дівчина з команди Тіни Кароль тримає в секреті. Але ми підозрюємо, що потаємні мрії Соломії про головний приз проекту «Голос Діти» – навчання в Лос-Анджелесі.
Можно так сделать? Мне нужна победа. Я очень сильно хочу стать знаменитой оперной певицей. И вот поэтому вот это учение в Лос-Анджелесе, оно мне даст и театральную учебу, и там на разных инструментах, и развивать мой талант тоже поможет.
Как мне начинать?
Да, с поздравлением.
Я хочу поздравить свой любимый город горняков и металлургов.
Зірка Вільногірська Ольга Мішагіна знає, як зустріти Новий рік так, аби він був вдалим і незабутнім.
Я считаю, что классно отпраздновать Новый год – это получить iPhone и iPad, сходить на дискотеку, потанцевать и повеселиться от всей души.
И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль.
Поразку в півфіналі вокального шоу підопічна Тіни Кароль сприйняла героїчно. І попри свій дитячий вік, дівчинка зробила недитячі висновки. Цей проект навчив її головному.
За время проекта я еще больше полюбила своих родителей. За то, что они меня поддерживали целые полгода, когда я участвовала на «Голос Діти».
В городе мне грустно было, в этом городе мне грустно было, а за городом смеюсь, смеюсь, смеюсь.
У них в Рязани не только грибы с глазами, но еще такие голосистые ребята. Хорошо, что они приезжают к нам сюда.
Закінчується старий 2012 рік для Микити Кіосе по-особливому, з перемогою у півфіналі «Голосу діти». Але й новий 2013-й в хлопця, який заради участі у цьому вокальному шоу приїхав з далекої Рязані, починається незвичайно.
Это будет первый Новый год в Украине, в Киеве. Проведу его в компании своих друзей. Ну, я думаю, что будет очень весело.
Хлопця з Росії слава наздогнала в Україні. Тепер вихованця Тіни Кароль навіть сам Дід Мороз на Майдані впізнає.
Я знаю тебя. Я смотрел тебя сегодня. А, вы смотрели? Да.
Вболіває за Микиту та дає настанови.
Только горло береги, пожалуйста.
Я стараюсь. Все, спасибо.
Вокальне шоу стало уроком для Христини Дутчак не лише з вокалу. Сильна і вольова дівчина вважає, «Голос діти» зробив її ще сильнішою.
Я на «Голосі діти» взагалі побачила настільки всього цікавого, що взагалі події в моїй голові не вміщаються. І я думаю, що цей проект «Голос діти», він ще більше мене зарядив до співу, зарядив до свого образу.
Дизайнерська сукня в подарунок від Тіни Кароль та пропозиція від Олега Скрипки взяти участь у рокерському фестивалі. Такі результати виступу Христини Дутчак у півфіналі. Щоправда, фінал вокального шоу для неї став недосяжним. Та до цього юна рок-діва з команди Тіни Кароль намагається ставитися по-філософськи.
Якщо не перемога, то бодай участь. Я гадаю, що це великий досвід для мене познайомитися з такими людьми, з талановитими людьми. Ось це для мене великий крок, що я вже тут, що я вже в півфіналі. Це взагалі про це можна було тільки мріяти. Не перемога, так не перемога. Я буду щиро, щиро рада за того, хто виграє проект «Голос діти».
Стривай, паровозе, не грюкайте колеса.
Кому ж будуть адресовані привітання з перемогою, зрозуміємо уже 6 січня. Коло звужується, боротьба загострюється, умови стають ще жорсткішими. Тепер доля кожного з 9 фіналістів залежить виключно від вас, глядачі. Тому в неділю о 20:15 не пропустіть останній випуск вокального шоу «Голос діти» на телеканалі 1+1. А якщо вам кортить заглянути за лаштунки фіналу, тоді слідкуйте за нашим щоденником.